Вітаю на стрімі. Вадімон, привіт. Ми вже тут. Секунду, зараз перевіряю трансляцію. Чи все окей. Так, ви чу, друзі. Привіт, привіт, Вадімон. Як справа? Розповідай. Поліна, привіт. Як справи твої? Так, у мене тут купа типів. Рятуйте мене. У мене теж нормально. Потихеньку. Тільки запустив стрім, перша каточка. Не забувайте залишати вподобайку. Це дуже-дуже важливо. Юра, привіт. Як твої справи? Як ся маєшся, друже? Так, зараз я всім відповім. Секунду, друзі. Тут несеться щось непонятне. Тут у нас поряд були типи. На ен пі сі. Зараз я всім відповім. Зараз розберемося. Е, пишіть одразу свої ніки, хто наступний хоче пограти. Я вас буду так додавати. І будемо шпілить. Плотно, плотно будемо шпілить, чуваки.
Рекон прочитав. Прочитав саморанку з настрій, з новинами з білого дурдому. Ну, чувак, що я тобі скажу? Надія тільки на нас самих. Шариш. Ой-ой-ой, у нас типи зайшли. Обережно, обережно, два типа. Давай, давай, Тимофій, хорош. Ой-ой-ой, ще один. Перезаряджай, бери іншу зброю. Оу, щит. Давайте ще раз зіграємо. Ну, це перше розминочно. Так, да, і в тіктоці, ми, бачите, додали, додав я приколюшку про кількість лайків, так що не забувайте залишати. Е, давайте в лобі повернемося і зіграємо ще разок. Ну, це перша така розминочна була. Е, так, пишіть Вадімончик, Юра, Поліна, залишайте одразу свої ніки. Ой, sorry, я ще, до речі, не читав чат в Тіктоці, тільки ось зараз відкриваю, sorry. Е, Даня, привіт, Рома, привіт. Е, ні, сьогодні розіграшу не буде скіна, е, скоріше за все, завтра буде, але буду не скін розігрувати, буду емоцію. Е, і, а скін розіграємо або в п'ятницю, або на вихідних, побачимо. А то що, я вас розбалую по повній, і що ви потім. Так, е, а хто, хто з нами ще тільки що був? Тимофій, куди ти дівся? Давай тебе назад додам. Давай ще одну зіграємо. Е, як брати участь, Рому, у розіграші, дивись, е, буде як. Так, щоб вам видніше було. Ось бачиш, е, я більше розтягнув. Е, є рейтинг тих, хто найбільше ставить вподобайки. Ми розіграємо е, вподобайки. Ой, блядь, вподобайки. Що я, що я кажу? Ми розіграємо скінчик. Я думаю, давайте не в середу, а може в четвер. Ой, не в п'ятницю, а може в четвер. Краще зробимо ще один розіграш. Хочу комусь подарувати скінчик. Е, розженемо п'ятдесят тисяч лайків, коли п'ятдесят тисяч добиваємо. Хто на першому місці буде, тому дістанеться скінчик за тисячу п'ятсот вебаксів.
Е, Тьом, я бачив, бачив, що ти скинув. Я просто не встигаю, бо... Е, да, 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 Тьом, відос є, бачу. Окей, промо бачу. Розберемося. Розберемося, все зробимо, глянемо, подивимося. Так, зараз в Тіктоці я ще перевірю трансляцію, там чи все видно. Чи точно буде в четвер? Та я думаю, да, ну чого ні. Бо в п'ятницю я от думаю, типу, на рахунок того, чи взагалі стрім запускати, того що зазвичай в п'ятницю дуже нерибний день. Е, у кожного там якісь свої справи. І, ну, ви поняли, коротше. Завтра буде, звичайно, завтра буде сто відсотків, типу, понеділок, вівторок, середа, четвер, все окей. Привіт, Вадимончик. Так, друзі, хто новенький, підписуйтесь. Також у нас ціль набити за стрім двадцять п'ять підписників. Ні, розіграшу завтра не буде, друзі. <laughs> Я, я не можу кожен день, типу, проводити розіграші, які, які в цьому сенс. Е, суть же ж в чому? Суть же ж нам розширити нашу спільноту, набити підписників і в Ютубі, і в Тіктоці. Так, Ніколаїч, тебе на наступну чергу записую. Е, хто там ще хоче, одразу пишіть нік. Е, по три людинки додаю, Валери нема. Так що якось так. Сігма, да, окей, хорошо, пиши, пиши нік одразу. Бо я поняв, я в, через, в тексті я просто загублю. То, що ви пишете і я, і то, і сьо, я, я, я типу загублю, і воно в мене все змішається в одну кучу. І, ну, коротше, ви поняли. А так, якщо ви нік напишете, то да, ось там Сігма, Ніколаїч, е, Вадімон, да. Вадімон, а ти додався до мене в друзі, бо я не пам'ятаю, сорі. Ну, ви потужно вже вподобайки, я бачу, сипете, вже три, майже чотири тисячі. Молодці, дякую. Ай. Да, додався. Напиши тоді нік, бо я не пам'ятаю, який в тебе нік, чесно. Ютуб теж дякую за вподобайки, дякую за підписки, ви найкращі. Якщо хочете брати участь у розіграші, то вам треба буде в TikTok іти. Ай!
Що там, давай вже відкривайся двері. Я так багато хп потратив на цих дурачків. Оп-оп, так краще. Тьома, я пропустив, про що ти написав, sorry. Я, я, типа, несеться. Ой, бля, мені хтось так плотно дав тільки що. Що броню збив. Це цей дурачок? Даня, розіграш буде в четвер. В четвер. В четвер буде розіграш. Я бачу, що ви п'ятдесят тисяч лайків і так можете набити. То може до, може до ста тисяч розженемось. Ви не вгамовні, ви там уже тицяєте вовсю. Е, да на протязі стріма буде, як доб'єте ціль, там, наприклад, я поставлю ціль сто тисяч лайків, здобиваєте сто тисяч лайків, і я... Я роблю розіграш. Ну, типу, ви всі побачите, хто на першому місці. Як зараз бачите, у мене в кутку лівому. Даня, ой, не Даня, Токсик зараз на першому місці. Він якби, ну, потенційно, якби був розіграш, він би отримав вже скінчик. Ого, чого так багато лайків? Ну, а що ти хотів? А давай так, я ж, <laughs> я ж теж, типа, витрачаю свої, якби, гроші, веб-бакси, на те, щоб комусь подарувати скінчик, правильно? Чого ні? Ну, хочеш, чого дві... Давай, давай двісті тисяч зробимо. Якщо мало. І вас же ж багато, вас же ж багато приєднується, і, ну, типу, я буду тільки радий. Да, в нас руки відпадуть, ну, якщо вас буде багато, якщо ви будете підписуватися, якщо ви будете рекомендувати своїм друзям підписатися і на YouTube. Але ж теж, треба буде, щоб умова була, щоб ви були підписані і на YouTube, і на TikTok. Тоді я подарю скінчик. Ну і в мене в друзях бути в Fortnite, бо як я вам передам подарунок. Ну, руки точно не відпадуть, не переживайте. Та що таке? Я в текстурах застряв. Що, є тип? Та в сенсі, тут же нікого не було. А, ні, в натурі є. Іду, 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 іду. Да. Прикинь, ого. В натурі хтось підсосався.
Бля. Привіт, Єгор, привіт, привіт. Ну, дивіться, ви вже, ви вже майже десять тисяч лайків натапали. А що, що тут пройшло часу? Майже не пройшло? Скільки там? Що ми так злили швидко? Круто. Ну, розслабились, розслабились, не зрозуміли, не розібрались. Того так і пішло. От бачите, ви вже поняв тобі, поняв, поняв. Давай тоді газуй за водою. Пізніше підійдеш. Так, хто в нас, друзяки? Ніколаїч пізніше буде. Хто, хто, хто в нас є? У нас є Сігмабой, да, був такий. Хто ще? Давайте. Е, Рома, ти хотів, да? Тарасик є. Ніколаїч пішов за водою. Е, тобі лайки Даня не засчитує. Чого не засчитує? Ну ти на другому місці, я бачу тебе зараз. Нормально все йде. Да, давай, войс, давай, давай, давай. Hello, друже.
Алло, привіт.
Привіт, що ти там?
Тапаю тобі лайки.
Тапаєш лайки, я бачу, ти там. Ногами як.
Е, а це це сьогодні розіграш чи коли?
Ні-ні, не сьогодні, не сьогодні. В четвер буде.
А, бо, бо, бо ми договорилися з цим, е, з Ніколаєвичем і з Маріном, що, е, цей, що Ніколаєвич буде, типу, що ми, що ми уступимо Ніколаєвичу це місце. Бо у нього мало скінів, а у нас вже багато разом з Марвіном.
Поняв. Ну, дивіться. А що ж Ніколаїч так слабо тапає? Е...
Не знаю.
Так, а кого ми ще додаємо? О, ти вже в новому скінчику, що я подарував, да?
Да, да, да.
Так, а є хто бажаючий? Єгор є, да? Давай, Єгор, додаю. Вадимон, у мене взагалі скінів нема. Ну, друзі, все ж в ваших руках. Хто більше натапає, той отримає скін. Ну, типу, вчора ось Сігма Бой, Кирилич, спокійно собі. Скільки, скільки ти тапав? Півгодинки там одною рукою.
Да, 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 да.
Ну, вот. Ви, ви...
Одною грав, одно, о- одною бив.
Ну, і ще й нормально грав при тому.
Ну. Так що ми йдемо грати? В королевську чи в перезарядку, чи що там?
Е, та фіг я знаю. Ну, типу, можемо перезарядку, давай перезарядку підемо. Е, перезарядку без, без будівництва.
Давай. Да, да, давай, давай, да, да.
Хорошо. Е, так. Він виграв, да ще мене по лайках обігнав. Ну, я не знаю, а ти може, ти, а ти не підрубав софти? Ну, типу, якщо ти підрубав софти, то, то могло тебе і...
Ні, я сам, я сам, я сам.
Ні, ні, я не, я не тобі, я не тобі, я Вадімону кажу. Ну, ви ж бачите, он все прозоро. Он Тьома вже третє місце. От Тьома вже он друге місце набив. Сидить, тапає на роботі. Бешений.
Ну.
Е, типу.
Я вже там дві тисячі скільки, я, я не бачу, і за там.
дві тисячі шістдесят три у тебе там.
Із-за чого. М. Та прямо я виключу телефон.
Я зараз... Блядь, щас. Так. Е, зараз, зараз я подвину, може, щоб було вам видніше. Ось. У вас просто багато, аж вісім.
О, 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 отак, отак. Отак, щоб було видно перше місце.
Сейчас. Я зроблю...
Отак от видно. Але не видно там.
Щас, щас, щас. У нас в загальному цікавить перших п'ять місць, правильно? Ми можемо тоді зробити отак. Ось так.
Я, я не бачу перше місце.
Ну, ти на першому, ти на першому.
Е, от.
Е, Єгора, постав, будь ласка, реді, щоб ми запустили катку. А, у тебе загрузка, поняв. Здорово, Саныч. Да, перезарядка, перезарядка. А воно, якщо автоклікер е, тапає, то лайки не зараховує. Звичайно, автоклікер не зараховує. Діма Черчилль чи Черджил. Да-да-да, добре, додам тебе в чергу на наступну катку.
А, черга, понял.
Вадіман, напиши свій нік. Я тебе дос- добавлю в чергу. Так, ну ви вже п'ятнадцять тисяч вже натапили, навіть більше. Вадімон, все, давай, я тебе записую разом. Хто може... О, все, Єгор поставив реді, все окей. Я тебе в Ютубі записав.
Зараз вам видно? Ну, вроді видно. Я бачу, що ти.
Да, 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 я бачу, я бачу свої лайки.
Угу.
Але не бачу Вадим, типа, топ п'ять не, не, не бачу там.
Ну, ви...
Вадімона не бачу.
Ну, скільки в нього, да, не видно. Е, я можу отак зразу зараз зробити. Оп.
Можеш трошки уменьшити, то нічого поганого не буде.
А я ще... Ні, я просто так подвину нижче.
О, отак.
Отак наче видно.
Угу.
Да, ну ви тим шуршите. Ось у мене дівчина мене сидить, я, я чую, як вона тапає з всієї дурі по тому телефону. <laughs> Да, п'ятнадцять тисяч лайків є. Є, бачу, бачу, друзі. Вже на шістнадцять. Ой, мене хтось послав. А ну, друзі, нападайте на нього. Я не буду поки блочить.
Та забань його тупо.
Думаєш?
Ну що?
Ну, давай забаню. Давай, якщо ти так хочеш. Забанив.
Ну, хорош. Вадимон сразу пішов в атаку.
<laughs>
А хто такий Саша не крутик?
Це дівчина моя. Тебе улюблений скін це ігорок? Да ми вчора з чуваками, от я вибив його, і ми останні дві катки грали, і ми всі огірками були, по приколу.
За- І зайняли один топ один з огірками.
Угу.
Так, все, я лишаю тапання. Та
Давай, давай, став, став куди стрибаємо.
Та не знаю. Давайте на Білий бульвар.
Ой, я так ненавиджу цю точку. Ой.
Чого?
Не знаю, щось мене заходить. Я тапаю, тапаю, але воно не засчитує. Так якщо софтами ще тапав перед цим, то воно може не засчитувати. Богдан, привіт. Скільки граю? Вчора якраз дивився статистику, сто шість годин у мене.
Я не знаю, тут в хаті два сундука є. А, ми точно ми, ми тут
Якщо Богдан, підписуйся, якщо ще не підписаний, можемо разом пограти. Дякую, дякую за підписку. Дякую, дякую. Ще є можливість підписатися на YouTube, теж буде дуже, дуже тобі.